Ми щось нове дізнаватись. Вимикайте поки що мікрофони. Зараз спочатку я вам трішки розповім, а потім будете ви мені відповідати. То що, готові працювати? Чи ні? Я думаю, що готові працювати.
Готова.
Дивіться, будь ласка, у нас є котик. Котик наш сидить на дивані, а лампа знаходиться над диваном. Килимок в нашій кімнаті лежить над диваном, під диваном. У нас праворуч чашка, а ліворуч що знаходиться? Хто може відповісти?
Я. Компот.
Я.
Я не могу идти.
Тарілка ліворуч, так?
Я тачка.
Молодці. А зараз по черзі давайте відповідати. Міша, подивись, будь ласка, хто в нас лежить на ліжку?
Э, лежить
Дівчинка чи хлопчик?
дівчина.
Дівчинка.
Дівчинка. Правильно. Артемко, скажи, будь ласка, а що знаходиться над ліжком?
Ники.
Що це в нас таке?
Ники. Бон. Мали еще.
Як Картина.
Що це в нас таке? Ось дивися.
Кажи, Тьома. До голосу. Голосно кажи. Тьома, нормально.
Картина, так?
Я не могу идти.
Чудово. Зараз можна вимкнути мікрофон і вдалі відповідає наша Кіра. Кірочка, скажи, будь ласка, а що ж знаходиться під ліжком, де відпочиває дівчинка? Говори, не мовчи.
Кемок. Кемок.
Килимок. Молодець. Міша, а що знаходиться праворуч, те, що я щойно обвела?
Ем,
Що це в нас?
ем, вот здесь це коврик.
Квіти, так? Ваза з квітами. А що в нас ліворуч знаходиться?
Мгм.
Шкаф.
Шафа або комод. Згодна. Зараз відповідає Артемко. Артем, подивись, будь ласка, яка в нас гарна киця.
Вот.
Киця.
Де вона сидить?
Киса.
Скажи, будь ласка.
Коробки.
На коробку.
На.
Молодець. Кіра, скажи, будь ласка, де наша киця сховалася?
Пика.
Під коробок, правильно. Міша, а де ж тепер наша киця сховалася? Ну, подивись.
Е, під ка- за коробком.
За коробком. А тепер наша киця вирішила, що вже час їй відпочити, і вона тепер знаходиться де?
Рядом коробкой.
Перед коробком. А тепер відповідаю я. Наша киця вирішила, що вже досить їй ховатись, і вона стоїть між двома коробками. Аж ось до неї прийшла подружка, і коли вона до неї поспішала, вона пригнула над коробком високо-високо.
Над коробком.
Потім наша кицька вирішила сховатися від руденької киці, і вона стоїть біля коробка. А потім вона сховалася знову від нас. Куди вона сховалася? Хто мені відповість?
Ви коробок.
Всередину, в коробок, правильно. А зараз відповідайте по черзі. Кіра, у нас є дві мавпочки. Одна з рожевим сердечком, інша з жовтим. Скажи, будь ласка, мавпочка ліворуч куди йде, вгору чи вниз?
Нет. Гол. Низ.
Вгору. Зараз відповідає Кіра. Молодець, Кіра. Далі в нас мавпочка потім іде куди?
Кіра.
Вгору чи вниз?
Вниз.
Та громко кажи, Кір, що ти? Кажи. Куди йде мавпочка ось?
Кірочка, куди вона йде? Скажи, будь ласка.
Низ.
Вниз. Молодець. Наші мавпенята вирішили погратися. Е, Міша, скажи, будь ласка, спереду знаходиться яка мавпочка?
М.
Велика чи маленька?
Велика.
Велика, правильно. А з- позаду? Ззаду виглядає яка мавпочка?
Яка?
Маленька.
Кажи, що так.
Маленька. А зараз відповідає Артемко. Артемко, подивися, де в нас знаходиться наша комашка?
Банки и кочка мамка.
Всередині в банці. Потім наша банка впала, і наша комашка де знаходиться?
Ули, улетела.
Де? А?
Зовні.
Покажи.
Вона вилетіла з чого?
Ось возьми руки, ось тут теж.
Банки.
З банки, молодець. Дякую. Артемко, можеш вимкнути мікрофон. Подивіться, будь ласка, наші тварини вирішили познайомитись. Мавпочки та папужки. Ліворуч, зліва, сидить червона папуга, праворуч сидить блакитно-жовта папуга. А між ними знаходяться дві мавпочки. Вони сидять на гілці. Аж ось мавпочки вже втомилися і вирішили відпочити. Скажіть, будь ласка, де знаходиться наше мишеня?
Нет.
Під кроватью.
Під ліжком, молодець.
А я
Зараз відповідає Міша. Міша, а де спить наша мавпочка? Ту, що я зараз обведу в кружечок. Ось вона. Вона спить в- знизу чи вгорі?
Знизу.
Знизу. А та мавпочка, що інша в нас, знаходиться де? Вгорі чи внизу? Вгорі. Молодець.
Не бійся тебе.
Мавпочки наші посварилися. Одна пішла ліворуч, інша пішла праворуч. Папужки також посварилися. Скажіть, будь ласка, червона папуга куди дивиться, ліворуч чи праворуч?
Его.
Ліворуч. А блакитно-жовта папуга куди дивиться, ліворуч чи праворуч?
Право.
Праворуч.
Праворуч. І під нашими папугами знаходиться ось такий чудовий звір. Що це в нас за такий цікавий птах? Ану, хто знає?
И тут я мы.
Бом... Летучая мышь.
И кутамика.
Правильно, миша, яка вміє літати. Правильно, молодець. А скажи, будь ласка, де вона знаходиться? Над гілкою чи під гілкою?
И гилкою.
На.
Гилкою.
Над гілкою, тобто вона вище знаходиться, ніж знаходиться гілка.
На. На.
Чудово.
Собаку и, и папу.
Е, ск- тепер хочу почути нашу Кіру. Кірочка, скажи, будь ласка, а де знаходиться тигренятко наше?
Писай.
Під гілкою. А біля кого знаходиться ось така тваринка, Міша, скажи, будь ласка.
Низко.
Біля кого?
Біля тигра.
Біля тигра. Який ти молодець. Киця Мурка побачила, що в нього на столі є щось смачненьке. І вона сидить де?
На.
На столе.
На столі.
Ні, покажи.
А хто ж у нас спить під столом?
Собака.
Давай.
Песик спить під столом. Чудово. А зараз подивіться уважно. У нас є з вами ось таке лисеня. Лисеня живе в будинку з двома поверхами. Нам потрібно допомогти йому дійти додому. У нас є з вами два будинки – ліворуч і праворуч. Б- Синій і жовтий будинок. Порахуйте, будь ласка, де в нас знаходиться два поверхи.
Один, два,
І ми покажемо, де знаходиться будинок нашого лисеня.
один, два.
Бо лисеня не вміє рахувати.
Рахуй. Де два поверхи?
Там какой камень дом.
Лисеня тобі два етажа.
Да.
Сім.
Ліворуч знаходиться синій.
Делаю.
Куди йому треба йти, скажіть, будь ласка, ліворуч чи праворуч?
Делаю. Делаю.
Міша, куди йому треба йти?
Тьома.
Читай.
Сюда.
Йому треба йти ліворуч, ліворуч, двоповерховий будиночок.
Два поверхи.
А зараз у нас є з вами такі ракети. Відповідаємо по черзі. Перша ракета в нас в яку сторону летить? Міша, скажи, будь ласка.
Право.
Праворуч. Правильно. Е, тепер Кіра. Наступна ракета, яку я обвела в кружечок, куди вона летить? Ліворуч, праворуч, вгору чи вниз?
Коло.
Громче.
Кажи, Кіра.
Коло.
Вгору. Так. Тепер Артемко. Подивись, будь ласка, ось ця така чудова синя ракета. Куди вона летить? Вгору, вниз, праворуч чи ліворуч?
Коло. Коло.
Вгору. Молодець. І остання ракета в нас летить праворуч. А зараз подивіться уважно. У нас є з вами тварини, рослини і комахи. І давайте ж з вами дамо відповідь на запитання, хто зайвий в якому ряді. У нас є з вами качка, каченята і свиня. Що в нас буде тут зайве, Міша? Скажи, будь ласка.
Эти утки йдуть за ними, і порося теж.
Що буде зайвий? Хто буде зайвий?
М, Іде перший утка.
Коробку.
Утка.
У нас є з вами гуска, маленьке каченя, є курча і свиня.
Війна.
Хто буде зайвий?
Війна.
Буде зайвий свиня.
Я.
Два, два. Один. Це що?
А чому свиня зайва? Скажіть, будь ласка.
Мгм. Добре.
Вона не дождалася очереді.
Свиня зайва, тому що гуска, каченя і курча – це птахи подібні тварини. А свиня – це тварина. Далі в нас є з вами клен, липа і калина. Що буде зайвим тут?
Країна.
Калина, згодна. І останній рядок Іра відповідає. У нас є метелик, коник, бджілка і є каченя. Що буде зайве?
Катина.
Каченя. А чому каченя зайве? Скажи, будь ласка. Тому що метелик, коник і бджілка, що хто це? Одним словом.
Камал.
Комахи. Правильно. А зараз у нас курченята потікали від квочки, і вона їх не може знайти. Давайте допоможемо їй знайти. От, наприклад, одне каченя, я бачу, сховалося за відро. А ще каченята де сховалися?
Під листям.
Під листочком, згодна.
Читай.
А ще де сховалось каченя?
Відсотком.
Цветочек.
Правильно, молодець.
Під, під заборч,
А ще де каченя сидить? Ану, подивіться.
під заборчиком.
Я
На
На
забой.
заборі. Молодці. У нас є з вами дві машини. Червона машина їде до булочної, а біла в кафе. Яка машина поверне ліворуч, а яка праворуч? Хліб продається в червоному будинку, а кафе знаходиться у фіолетовому будинку. В який бік поїде машина, якій потрібно придбати хліб? Ліворуч чи праворуч?
Іванович.
Яка ліворуч?
Ліворуч, згодна. Отже, ця машина поїде праворуч.
Це праворуч.
Що ж, діти, подивіться, в нас є зебра та жираф. Скажіть, будь ласка, хто вищий, зебра чи жираф?
Жираф.
Дива.
Хто вище?
Жираф вищий, а зебра нижча. У нас є з вами смішарики. Сова і зайчик. Хто з них вищий?
Сова.
Сова.
Да.
Хто нижчий за зростом?
Зайчик.
Зайчик, правильно. Молодці. А зараз візьміть, будь ласка, собі на заняття будь-яку іграшку. Зараз ми з вами зіграємо таку цікаву гру. Я вам буду говорити, а ви повинні виконати. Вам потрібно іграшку покласти на стіл. Покладіть іграшку на стіл.
Я пока.
Вам потрібно іграшку сховати під стіл. Молодці. А зараз, будь ласка, сховайте іграшку біля стола. Молодець, Кіра, правильно. Так.
Це на стіл. На стіл.
Молодці. Чудово. А зараз ховайте, будь ласка, іграшку над собою. Ой, які ви сьогодні молодці. Що ж, чудово, діти. На сьогодні наші заняття закінчуються.